Олімпійська чемпіонка Яна Клочкова провела для туристів, які відпочивають у Буковелі, цілу низку майстер-класів. Спершу розминка в гімнастичному залі, далі, звісно ж, водні процедури. Після таких активних вправ на свіжому повітрі, що розігріли апетит, приготування корисного сніданку від зірки, сирників із йогуртом і з карпатськими ягодами.
Это такие простые легкие упражнения, которые помо- помогут всем людям, которые на отдыхе находятся в воде, э, поддерживать свое тело в тонусе. Хорошо, что есть вот сейчас у нас на Буковеле возможность такая, да, вот э, в одном месте, в принципе, все, не только покататься на лыжах, а замечательно поплавать в воде, э, потренироваться, потренироваться в зале и съесть такое вкусные такие вот блюда.
Вода Day and Night Club – найновіший і найуспішніший проект холдингу «Картель», що опікується оздоровленням, харчуванням і розвагами гостей Буковелю. Це і клубні вечірки з діджейською музикою для шанувальників активного відпочинку не лише вдень, але й уночі, і кідзрум із аніматорами, а також панорамні тренажерні зали, різноманітність саун і соляна кімната.
В нас є велика зона СПА, яка дозволяє провести чудовий день, відпочити з усією сім'єю, насолодитися плаванням у найбільшому у Карпатах теплому басейні, температура якого є постійно тридцять чотири градуси Цельсія. І цей басейн під відкритим небом з чудовою панорамою на наші Буковельські Карпати.
Проект води розробили вітчизняні фахівці. Українські архітектори та дизайнери подбали про екологічність комплексу, органічно вписаного у мальовниче довкілля. Ресторан у воді працює в тому ж форматі, пропонуючи здорову їжу з місцевих продуктів, але з наголосом на авторську середземноморську кухню.
Найбільший у Карпатах відпочинково-розважальний комплекс запрошує всіх приєднатися до святкування новорічної ночі саме тут, у Буковелі, у Вода Day and Night Club. Ми зустрічаємо цю новорічну ніч у компанії «Онуки», відкриття року в Україні в електронній музиці. Окрім «Онуки», в нас також буде весела вечірка, багатий фуршетний стіл. І я думаю, що кожен запам'ятає зустріч дві тисячі шістнадцятого нового року у Вода Day and Night Club на все життя.
Як новий рік зустрінеш, так його і проведеш. У комплексі «Вода» переконані, дві тисячі шістнадцятий найкраще проводити в теплому басейні.